Вінниці збільшується кількість хворих на вірусний гепатит А. Станом на тридцяте жовтня в лікарні перебуває сто п'ятдесят одна людина. Їх стан пацієнтів середньої тяжкості. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я МОЗ України на своєму сайті.
Ще двадцять п'ять осіб одужали та виписані із лікарні. У місті працює команда епідеміологів і проводяться перевірки навколишнього середовища, стихійних ринків і води. І наразі джерело інфікування ще не встановлено. Чим, власне, небезпечний вірусний гепатит А, які внутрішні органи він вражає та як від нього вберегтися?
Ми поговоримо в нашій студії з гастроентерологом Юрієм Душинським. За мить.
Юрій Душинський, гастроентеролог, член Української гастроентерологічної асоціації. Після перемоги мріє побувати у рідному місті Торецьк на Донеччині. Ранок розпочинає у колі сім'ї, збирає дітей до школи.
Отже, пане Юрію, вітаємо вас у першому шоу.
Добрий ранок.
сто п'ятдесят один пацієнт у Вінниці, джерело інфікування не встановлено.
Вітаю вас. Не встановлено до сих пір, так.
І з вашого досвіду, сто п'ятдесят один пацієнт, як можна класифікувати масштаб такого спалаху?
Для масштабу Вінниці це невелика кількість, але в двадцять першому столітті в обласному центрі це достатньо такий, тим паче, наскільки мені відомо, це різні райони. Тобто це може бути або їжа, або вода, і достатньо таке небезпечне захворювання, тому тут треба дуже ретельно підійти для визначення джерела інфікування, щоб далі воно не розповсюджувалося.
Що це за недуга така, які органи вона вражає, наскільки вона небезпечна?
Вірусний гепатит А, як з самої назви зрозуміло, для лікарів, напевно, це таке інфекційне захворювання, яке вражає саме печінку, але можуть також вражатися селезінка, в деяких випадках інші органи внутрішні. Печінка – це один із найважливіших наших органів, він десь біля п'ятисот функцій виконує. І оці п'ятсот функцій під час гострого періоду можуть постраждати. Тому, як будь-яка інфекція, вона становить певну небезпеку для там, ускладнень певних.
Що може бути збудником?
Збудник відомий, збудник – це вірус гепатиту А, а джерелом інфекції може бути вода, може бути їжа, яка погано оброблена, можуть бути а, певні а, статеві відносини, це дуже рідко, а, і а, поверхні, де ми з вами знаходимося, так, також може бути вірус гепатиту А, тому що він дуже стійкий, він може на поверхнях бути до двох місяців знаходитися.
Угу. Угу.
І навіть кип'ятіння води, треба п'ять хвилин кип'ятити воду, щоб цей вірус зник, зруйнувався, тому що от в стандартному нашому електрон, електричному чайнику, да, там десь секунд десять закипає, він виключається.
Угу.
Якщо ми використовуємо водопровідну якусь воду, то вірус там не загине. Тобто або треба бутильовану воду, або десь е, Там на газу, на електроплиті десь п'ять хвилин кип'ятити воду, щоб воно зникло.
Так, давайте тепер поговоримо про симптоматику. Як поступово проявляється ця хвороба?
Симптоматика, по-перше, там є інкубаційний період, тобто від періоду зараження до певних проявів. Може бути, що відсутні будь-які прояви. Це може бути і тиждень, може бути і три тижні.
Тобто не одразу може з'являтися симптоми.
Не одразу, так. І в цей період людина може виділяти вірус, наприклад, але тут залежить від того, хто інфікувався. Наприклад, діти переносять легше це, дорослі більш тяжче. І е, самі основні такі прояви, воно може бути від безсимптомного до дуже тяжких, до летального, але це дуже маленький відсоток. У дві тисячі шістнадцятому році від гепатиту А загинуло у всьому світі біля семи тисяч людей, але це дуже достатньо такий низький показник, тому він, в принципі, не дуже е, в цьому плані небезпечний. Але е, які симптоми може викликати? Це може бути лихоманка, підвищення температури тіла, нудота, жовтяниця. Не у всіх, але може бути, коли е, міняє колір шкіра, а може бути послаблення стільця, може бути е, озноб, тобто оці всі прояви гострої харчової токсикоінфекції, як отруєння.
Як взагалі лікуватися і скільки часу на це потрібно буде людині?
Значить, специфічного лікування не існує, тобто на сам вірус ми нічим вплинути не можемо. Ми тільки можемо симптоматично або патогенетично, тобто впливати на відновлення функцій організму, які були пошкоджені, і симптоми, там, температуру збивати, зупиняти послаблення стільця, блювання, тобто йде таке, плюс регідраційна терапія, це коли ми вливаємо рідину, ту, яку людина може втрачати там з послабленням. Але існує достатньо ефективний метод профілактики, це вакцинація. Вакцини є в Україні, вони є в аптеках.
Ага, тобто можна вакцинуватися.
Попередити, так, звичайно, і бути, і е, тут плюс в тому, що людина буде на двадцять-двадцять п'ять років захищена від цієї інфекції.
Ага, тобто можна один раз зробити собі вакцину і
Два.
Два рази.
цього буде два рази.
Два рази.
Коли?
Так, спочатку
Як?
Ага, два рази.
робимо один. Вакцина доступна а, у світі для всіх старше одного року. Ми робимо, вона не входить в обов'язковий календар, тобто це рекомендована вакцинація, а вона є добровільною, тобто людина може вакцинуватися самостійно, а вона, наприклад, сьогодні вакцинується, вона захищена від однієї вакцини приблизно на один рік, а повторно вона робить через шість-дванадцять місяців, тоді оцей довготривалий імунітет буде там двадцять-двадцять п'ять років.
Угу.
А плюс в тому, що людина, якщо перехворіла гепатитом А, вона повторно вже не заразиться. Імунітет іде пожиттєвий, тобто повторно, якщо вона колись хворіла, їй не треба вакцинуватися, і вона, в принципі...
А де можна отримати цю вакцинацію?
Ця вакцина доступна в українських аптеках, Хаврікс називається, в принципі, можна в приватних клініках вакцинуватися, або можна піти в, до свого сімейного лікаря, якщо дотриматись умов від купівлі, там треба холодильничок мати і Його аптеки, в принципі, видають під заставу, і можна до свого сімейного лікаря принести вакцину, і буде призначена вакцинація.
Ну, фактично доступно, так, як то кажуть.
Так, так.
А, пане Юрію, взагалі ж сімейство гепатитів, воно не маленьке, там багато літер, майже півабетки.
Так. Так.
І А, і Б, і С, і Д, і Е. А, чим вони відрізняються, чим вони небезпечні між собою?
А, а в першу чергу вони відрізняються шляхами передачі. Тобто для нас більш такі небезпечні ті, які можуть отакі а, епідемії викликати, це гепатит А і гепатит Е. А вони, в принципі, плюс-мінус вони схожі до цього е, між собою. Вони можуть викликати симптоми гострої там, харчової токсикоінфекції. Гепатит Б, С, який іде е, такий е, трошечки е, у сторонці, а вони передаються в основному або через кров, або статевим шляхом. І е, гепатит Б на даний момент він також може бути профілактований за допомогою вакцинації. Вакцина доступна е, і вакцина є обов'язковою. З двохтисячного року всі народжені вони в Україні вакцинуються проти гепатиту Б. Там іде три вакцини.
Угу.
Е, інші люди, які мають такі ризики по зараженню, то вони е, можуть е, самостійно якби, звернутися до сімейного лікаря. Вакцина є в, в кабінетах, в кабінетах, в поліклініках, то можна вакцинуватись. Гепатит С, на жаль, немає вакцинації, але він ефективно лікується. До шістнадцятого року це було практично смертельне захворювання, з шістнадцятого року це досить легке захворювання.
Угу.
Тобто його може, якщо його вчасно діагностувати, пролікувати, легке для лікування.
Угу. Цікаво, до речі, я й хотів про це запитати, бо знав, що там з летальним випадком. Але давайте повернемось до нашого гепатиту А. Які взагалі існують профілактичні, можливо, моменти, щоб вберегтися від цього?
Саме перше – це гігієна, тобто обов'язково миємо руки після туалету з милом, хоч, з милом хоча б секунд двадцять, щоб був контакт, він тоді буде е, знищений цей вірус. Якщо е, ми десь контактували або є ймовірність контакту з вірусом е, гепатиту А, то можна придбати такі кварцеві лампи, е, вкручувати вдома і на хвилин двадцять лишати в приміщенні, щоб всі вийшли, бо поверхні ми не знаємо, як е, його обробити.
Як в лікарні.
Наприклад, так, ну там, де зрощени, вдома це дуже, досить, напевно, буде складний процес для того, щоб обробити поверхні, але кварцування десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, воно значно знизить ризик, якщо там є вірус гепатиту А. А потім миття рук, миття овочів, миття фруктів, там, де, тобто потенційно, де цей вірус може бути. І вакцинуватися, якщо ви належите до категорій населення, які, в принципі, можуть заразитися. Наприклад, ви мандруєте, ви мандруєте а, в, за кордон, там, в теплі страни, де є дуже висока ймовірність підхопити. А, це військові, там, де не мають, можливо, іноді доступу до води гарно обробленої, а медичні працівники, ось ці категорії населення, вони повинні якби подбати про свою таку профілактику.
Серветки, антисептики, все, щоб було.
І найголовніше – не займатися самолікуванням.
Так. Так, плюс в тому, що гепатит А, він, в принципі, проходить безслідно, він не лишає якихось наслідків, там, що печінка буде все життя там в поганому стані.
Угу.
Дуже-дуже рідко може автоімунний гепатит викликати, але зазвичай це як гостра інфекційна хвороба.
Все, спокійно. Тепер ми не панікуємо, ми дотримуємось правил гігієни, миємо руки, миємо овочі, фрукти, слідкуємо за цим, ну і, звичайно, вакцинуємось. Два рази потрібно робити вакцинацію. Ось.
Дякуємо вам. Юрій Душинський, гастроентеролог, був у гостях першого шоу.
Дуже дякуємо.